Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні розглядаємо на уроці тему функції. Точніше, не розглядаємо, а повторюємо, бо вона нам уже знайома. Пропоную це зробити, як завжди, за підручничком Мерзляк. Почнемо з номеру 856. Але давайте трішки пригадаємо, як називаються елементи в записі y дорівнює f від x. X – то аргумент, а саме незалежна змінна, а y – це сама функція, тобто залежна змінна, вона залежить від значення аргументу. Задаватися вони можуть по-різному, пригадуємо, це може бути словесно, найрідше використовується, формулою, так як у нас в номері 856, таблично, це коли ми складаємо таблицю значень, і графічно, коли будуємо графік до функції. Розглянемо перший номер. Функцію задано такою формулою y дорівнює мінус 24 х. Просять знайти в першому завданні значення функції, тобто знаходимо y, якщо значення аргументу, тобто x, дорівнює мінус 4, 8 та 1,2. Пропоную це зробити у вигляді такої собі таблички, щоб було коротше записано. Розглянемо так, x аргумент, y значення функції. Аргумент мінус 4, 8 і 1,2. Підставимо значення мінус 4 замість х, тобто мінус 24 поділити на мінус 4, то буде 6. Далі мінус 24 поділимо на 8, то буде мінус 3. І поділимо мінус 24 на 1,2, перенесемо кому праворуч, допишемо нулик, виходить 240 на 12, то мінус 20. Все, ми знайшли всі значення функції. Далі обернене завдання, другий пункт в цьому номері, знайти значення аргументу, якщо відомо значення функції 24 мінус 18, 60. Щоб легше рахувати, ми з нашої формули виведемо значення аргументу через y. Тобто, щоб знайти х, нам необхідно мінус 24 цього разу ділити на y. Мінус 24 ділимо на 24, то буде мінус 1. Далі мінус 24 ділимо на мінус 18. Скорочуємо на 6, то буде 4 треті. І мінус 24 ми ділимо на 60, скорочуємо на 12, то буде мінус 2 п'яті або мінус 0,4. І так, і так буде теж вірно. Рухаємось далі. На домашнє завдання залишається 857, аналогічний. Далі розглянемо Номер 858. Побудувати графік даної функції. Дуже простеньке завдання, тому що для того, щоб побудувати, нам потрібна всього лиш табличка значень. Але в ньому є один нюанс, є модуль від х. Про що це говорить? Що всі значення х, які навіть ми будемо підставляти сюди в цю функцію від'ємні, будуть ставати додатніми. Тому складемо таблицю значень, підберемо такі числа, щоб легко рахувати було п'ятірочку. Ну, наприклад, мінус 5 поділимо на мінус 2,5, на мінус 2 і мінус одиничку. А тепер точнісінько такі ж самі, тільки додатні. 1, 2, 2,5 та 5. Ділимо 5 на модуль з мінус 5. Модуль мінус 5 то 5, тоді вийде 1. 5 ділимо на модуль мінус 2,5, то буде 2. 5 ділимо на 2, тому що по модулю мінус 2, то буде 2, 2,5. На мінус одиницю по модулю, то буде 5. А тепер точнісінько такі ж самі значення, тільки в оберненому порядку. 5, 2,5, 2 та 1. І залишилось зобразити. Бажано це все робити в зошиті в клітиночку. У мене, на жаль, клітиночки немає тут. X, Y, 0. Відмітимо, що ці всі точки будуть знаходитись або в першій координатній чверті, або в другій, там, де y додатній. Відмічаємо точечку мінус 5, 1. Ось тут у нас. Мінус 2,5, 2. Ось тут. Далі 2,5. Далі мінус двієчка та 2,5. Ось тут поруч. І мінус одиничка 5. Мінус одиничка 5. Ось тут. І будуємо таку гілочку. Пам'ятаємо, вона називається гіпербола. Це графік оберненої пропорційності. І симетричні точки до них відмітимо праворуч. 5, 1, 1, 5, 2, 2,5 і 2,5, 2. І побудуємо симетрично. І це і є графік нашої функції з модулем. Взагалі гіпербола мала б бути, наприклад, в першій, в третій чвертях, але так як модуль від'ємних значень не приймає, то у нас всі значення будуть додатні над віссю х. Рухаємось далі. Номер 60.
<clears throat> Як перевірити, чи точка належить графіку функції? Підставити її координати в саму формулу. Але нас тут запитують не те, чи належить чи ні, а порахувати це значення p для функції y дорівнює p поділено на x, якщо відомо, що проходить через точку, ну, для прикладу візьмемо А, мінус 3, 2. Перша координата то x, друга то y. Підставимо замість y двійка, замість x мінус трійка і шукаємо значення p. Звідси p буде дорівнювати мінус 3 помножити на 2, то мінус 6. Решта виконується так само. Для кожної з точок підставляємо, рахуємо p. Далі, 61-й розглянемо друге завдання. Трошечки зменшу, мабуть, так, щоб у мене було більше місця. В 61 номері наш графік буде складатися уже з декількох функцій. Y дорівнює 3х мінус 1, y дорівнює 10 поділити на х, y дорівнює х мінус 3. Це три різні функції. Перша є лінійною, тобто графіком її буде пряма. <clears throat> Друга – це гіпербола, обернена пропорційність графіком гіпербола буде. І третя знову лінійна. Але вони існують на різних частинах декартової системи координат. Перший графік будемо будувати, коли х менше за двієчку. Другий, коли х знаходиться в проміжку від 2 до 5. Причому двійка включно, може бути 2. І третій, коли х знаходиться більше або дорівнює 5, праворуч. Підберемо для лінійних функцій, підберемо по дві точки, а для гіперболи трішечки більше. І так, для першої функції 3х мінус 1. Беремо числа, які менші за двійку. Дві точки, ну, наприклад, 0 і 1. Якщо ми підставимо значення 0, то у нас залишиться мінус одиничка. А якщо підставимо одиничку от сюди, то буде двієчка. 3 мінус 1 – 2. Для першої готово. Далі для функції 10 поділити на х беремо з проміжка від 2 до 5. Оберемо такі значення. Причому 2 може бути 2. Можемо взяти 10 у нас ділиться ще на 5, але, мабуть, 2,5. І п'ятірочку не будемо брати, тому що вона входить до іншої вже функції. Але ми можемо її підставити та виколоти на цьому рисуночку. 10 поділити на 2 – то 5, 10 поділити на 2,5 – то 4, 10 поділити на 5 – то 2. І для третьої Х мінус 3. Візьмемо ту ж саму точку 5, бо вона входить саме сюди. І візьмемо, наприклад, 6. Тобто 5 відняти 3 буде 2, 6 відняти 3, то буде 3. Будуємо. Розбиваємо нашу декартову систему координат на три умовні частини. Ось я їх тут такими жовтенькими лініями собі відзначу. До 2, від 2 до 5 і після 5. <coughs> Так, відмітимо 0, 1, 2, 3, 4. Ага, п'ятірочку треба чуть-чуть ближче. Ось сюди. 3, 4, 5. Тепер ліворуч від першої жовтої прямої, тобто ліворуч від двійки, виставляємо точку 0, мінус 1. Давайте ми їх різними кольорами, ось зеленим кольором. 0, мінус 1 буде знаходитись на осі y. Пам'ятаємо, у нас є вісь абсцис х і вісь y ордината. Далі наступна точка 1, 2. 1 по х, 2 по y. Якби ми підставили значення 2, ми б отримали 5 по y. Ну, тобто десь от сюди, але ми не маємо права цю точку використовувати, тому ведемо тільки до неї. Вліво не обмежена, справа обмежена двічкою. Далі наступну функцію. Будуємо гіперболу синім кольором. 2, 5, ось ця точка входить. Далі 2,5, 4. Ось тут буде точечка 4 і 2,5. І 4 можна було 2,5 вибрати, що у нас є як додатково. І 5, 2. Ми її не враховуємо, але знаємо, що вона десь тут у нас є. Тепер з'єднуємо, причому з'єднуємо так плавненько, бо ми знаємо, що гіпербола у нас має характер такий вигнутий трішки. Якби ми її будували повністю, вона пішла б ось так. А так у нас тільки частинка обмежена ось в цьому проміжку. І останнє, побудуємо чорненьку, х мінус 3. 5 та 2, ось у нас ця точка входить, 6 та 3. І це знову пряма, яка не обмежена праворуч. Ось вона. Ось такий у нас графік буде до даної функції. Так, рухаємося далі.
Для того, щоб побудувати в 62-му, я тільки наштовхнулася на думку, як це зробити. Нам потрібно спочатку попрацювати з самою функцією і її спростити. От на прикладі другого. Y дорівнює 32 мінус 2х до квадрату поділити на х в кубі мінус 16х. Розкладемо на множники, винесемо двійку за дужки, буде 16 мінус х квадрат, що ще теж можна розкласти. Винесемо х за дужки, буде х квадрат мінус 16, але тут, в принципі, вже хочеться скоротити. Давайте зробимо інакше. Винесемо не х, а мінус х. Що це нам дає, як впливає? Змінимо знаки в дужках 16 мінус х квадрат. І тоді виконуємо скорочення. А далі будуємо гіперболу 2, мінус 2 поділити на х. Можна цей мінус написати перед рискою дробу. Підбираємо таблицю і зображаємо. Рухаємось далі. Номер 63. Наступне завдання на спрощення з коренями. Тотожні перетворення виразів і обчислення. Додому перший, третій, п'ятий ми виконуємо другий і четвертий. В другому прикладі добуваємо корені окремо з кожного множника. З 64 то 8, з 0,25 корінь буде 0,5. А от в третьому корені спочатку обчислимо 2 в четвертій степені то 16 і плюс 9 то 25. Корінь із 25 буде 5. Далі повертаємось, дія множення з 4, 8 на 0,5 то 4, корінь з 25 то 5. Тобто загальна відповідь 9. Далі четверте завдання. Не можна добувати корені із мішаних чисел. Переводимо їх у неправильні. 1 множимо на 25, додаємо 11. Виходить 36 25, плюс аналогічно в другому 3 множимо на 25, додаємо 6, 75, 81 25, 81 25, мінус 0,4. І тут уже можна добути з 10 тисяч, то буде сотня. Далі добуваємо корені 6 п'ятих плюс 9 п'ятих мінус 4 дорівнює 15 п'ятих мінус 4, то трійка відняти 4 мінус 1. Далі розглянемо номер 64 на спрощення також. Візьмемо другий та четвертий.
В другому прикладі пригадуємо, при піднесенні добутку до степеню, підносимо до цього степеню кожен множник. 3 до квадрату – то 9, помножене на 15. Мінус 15 до квадрату – то 225, корінь з 3 в квадраті – то буде 3. Залишилось обчислити 135 мінус 675, буде мінус 540 у відповіді. І четвертий приклад розглянемо. Корінь з 1089 мінус 1 шоста до квадрату, то буде 1 36, і 216 з-під корінь в квадраті зникає, буде 216. Одразу скорочуємо, то 6, а корінь з 1089, так, а ну, що це у нас, якщо на 2 поділимо, це буде 540, не ділиться, зараз подумаємо. 33. 33 мінус 6 буде 27. Дома розв'язуємо домашні завдання, працюємо уважно, тренуємося і пишемо тестики, як завжди. На сьогодні все. До побачення!